От, можливо, я хотів би тут, я навіть записав тих. А куди я дів цю записку? А ось вона. Хоча більшість тих, хто виступав, я знаю в обличчя, ну, по різних заходах, по круглих столах, по семінарах. Те, що говорила Олена Диба про те, що у нас, ну, на рівні, я, я все ж таки певен, не тільки бюрократії, але на рівні е, людей, які ще залишаються населенням. У них немає відчуття того, що українець має проявляти свою ідентичність. Не тільки у піснях українських, не тільки у вишиванках, а в опануванні тим мистецтвом, яке не є ширпотребом, яке є від душі, ну, рукотвори. І оце слово, воно навіть краще відзначає суть цього мистецтва, ніж рукоділля, бо руками твориться. І, і Олександр Афонін про це говорив. І, власне, можливо, оця тема завершальна, про яку я хотів сказати, я запрошую всіх до, і до того, щоб, можливо, якщо ви маєте, а я переконаний, що є родичі в селах, в селищах, є громадські там активісти, є сільські голови, які прагнуть того. Навчання комунікація, комунікаційним стратегіям, дистанційне, безкоштовне завдяки підтримці швейцарського, швейцарського фонду. І завдяки от цьому курсу, це тема, з якої я, я, я починав, є шанс, що в наших селах і селищах буде не тільки комунікація заради спілкування, заради того, щоб люди дізнавалися про новини, а заради того, щоб подолати корупцію, що і в селі буде і електронне урядування, і електронна демократія, що рішення сільської ради будуть е, друкуватися і відразу оприлюднюватися на сайті. Бо один з прикладів мого, мого журналістського розслідування, коли хлопець, місцевий житель, який отримав за рішенням сільради ділянку, причому ділянку в досить невигідному місті, там, де був смітник. Ця ділянка не цікавила нікого, ні мешканців, ні владу. Він сказав, я її розчищу і побудую тут будинок. Будь ласка, видали рішення. Приходь через тиждень за, за текстом. Він приходить і, і починається розмова приблизно так. А хлопець був підготовлений, він знав, що можуть бути якісь такі проблеми. Він включив диктофон. І розмова була приблизно така. Ну, ти наш місцевий, от для інших десять тисяч за те, щоб отримати папірець рішення, яке було фактично прилюдне, прилюдне, але без жодного фіксування е, прийняте.
І почалася боротьба, суди, тобто немає рішення, спонукати владу видати це рішення. Тобто комунікаційні стратегії для розвитку сільських територій – це не тільки залучення інвестицій, це подолання корупції, це навіть в наших сучасних умовах, це забезпечення правопорядку, інформування, якщо потрібно евакуювати людей, а більшість все ж таки, якщо там молодь, вона інтернетизована, чи повідомити про щось, про збори, про опитати думку, про якісь напрямки розвитку, залучити ті ж самі ресурси, не тільки грошові, а й людські, повідомити власне світу про те, що у нас така цікава територія, що ми займаємося сільським туризмом. Я не буду розповідати, ви не гірше мене знаєте про те, що таке село за європейськими вимірами і що таке село за нашими. Ресурси у нас не гірше, але в, в європейських селах швидкісний інтернет, і там, як сьогодні, в принципі, селянину не мати мобільний телефон – це моветон, так там не мати доступу до інтернету і не користуватися соціальними мережами – це теж моветон. І я сподіваюся, що спільними зусиллями ми створимо наші села такими, що вони будуть і комфортними, і, і зручними, інвестиційно привабливими. Запрошую до співпраці.
Дякую, пане Олександре. І зараз у нас ще е,